Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. У Запорізькому районі внаслідок ворожих обстрілів поранена 71-річна жінка. Її будинок в Новояковлівці атакував FPV-дрон. А загалом безпілотників минулої доби по нашому регіону ворог запустив понад 300. В результаті зруйновані квартири та приватні будинки людей, а також пошкоджені прибудинкові території і автівки.
Загалом впродовж доби окупанти завдали 590 ударів по 22 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 223 повідомлення про пошкодження житла, техніки та об'єктів інфраструктури.
Ворог не полишає спроб просунутися вперед. На Гуляйпільському напрямку наші оборонці зупинили 22 таких намагання поблизу населених пунктів Затишшя, Солодке, Яблукове та у бік Гуляйполя.
На Оріхівському напрямку українські підрозділи зупинили дві ворожі атаки на позиції наших військ поблизу населеного пункту Приморське.
Правоохоронці закликають людей евакуюватися з території, наближених до зони ведення бойових дій. Минулої доби із Запорізького та Пологівського районів в безпечні місця вивезли 14 людей, в тому числі й одну дитину. Дві багатодітні родини, в яких загалом виховується восьмеро дітей, вивезли рятувальники та поліцейські з Юрківки. Евакуація відбувалася в умовах постійних вибухів. Діти були налякані, а матері поспішали зібрати найнеобхідніше. Евакуйовані розповідають, боялися, що в будь-яку мить будинок зможуть зруйнувати. Мати шести дітей зі сльозами на очах зізнавалася, що дуже важко прощатися з домом, але безпека дітей понад усе. Щодня вибухи ставали ближчими, тож вимушені були виїжджати.
У однієї родини діти знаходяться під опікою, троє неповнолітніх, і у іншій родині шість неповнолітніх дітей. Ми їх евакуювали та вивезли в більш безпечне місце. Після цього сільська рада вже буде вивозити в наступне місце безпечне, де надалі будуть ці сім'ї проживати.
Евакуація ускладнювалася з поряд проходження лінії бойового зіткнення та насиченням повітряного простору FPV-дронами.
Родини доправили у транзитний хаб, де їх зустріли соціальні служби та волонтери. Евакуація з прифронтових громад Запорізької області триває. Поліцейські та рятувальники закликають виїжджати з небезпечних місць і не ризикувати життям. Якщо вирішили евакуюватися, телефонуйте на 102.
Днями ворог вдарив дроном по бронекапсулі правоохоронців, транспорту, призначеному для безпечного вивезення громадян. Сталося це в Веселянці. Після атаки автівка залишилася під постійним наглядом ворожих дронів, тож дістатися її не було можливості. Але василівські поліцейські разом з військовими ризикнули. В повній темряві за лічені хвилини витягнули пошкоджену машину, встигли до атак ворога. Тепер автівка на ремонті, а коли повернеться на маршрут, знову виконуватиме свою головну функцію – вивозитиме людей із небезпеки.
Незважаючи на ніч та всі ризики, які могли статися, ми успішно провели евакуацію нашого автомобіля з небезпечної зони. Такі грязі. Нічого страшного. Головне, що живі, машину витягнули.
Понад 2,5 тисячі повідомлень щодо домашнього насильства надійшло до поліції цьогорік, і це лише в Запорізькій області. До міжнародної акції «16 днів проти насильства» в нашому місті провели панельну дискусію. Тут зібралися люди, які об'єднали зусилля проти кривдників. Про що говорили, знають наші журналісти.
Десятки спікерів, година обговорень, панельна дискусія щодо запобігання домашньому насильству зібрала понад 100 учасників.
Раніше більше уваги приверталося безпосередньо припинення фактів домашнього насильства, робота з кривдниками. Зараз на цю ситуацію ми починаємо дивитися більш глобально.
Вистава «Брикси» про стереотипи щодо жінок, яка заснована на реальних історіях. Та нагородження поліцейських, які щодня допомагають жертвам домашнього насильства. Марина теж працює у поліції. Вперше поїхала на виклик щодо домашнього насильства майже 20 років тому. Тоді вона була дільничною офіцеркою. Згадує, найважче вилучити дітей з неблагополучної родини. Зараз же більше можливостей щодо захисту потерпілого.
Після прибуття на місце події співробітники поліції, перше, що вони роблять, вони проводять форму оцінку ризиків. І навіть якщо потерпіла особа не виявляє бажання писати звернення відносно кривдника, працівники поліції на підставі форми оцінки ризиків на свій розсуд мають право винести адміністративний протокол та винести тимчасово заборонений припис стосовно кривдника.
Аби надати необхідну допомогу, поліція співпрацює з міською владою та громадськими організаціями. Одна з них – «Безпечний простір». Вони організували кризові центри та пропонують безплатні консультації психологів та юристів. Особливо приділяють увагу громадам.
Будь-яка форма насильства, або економічне, або фізичне, сексуальне насильство, воно завжди супроводжується психологічним насильством. І ми маємо докладати зусиль не тільки на фізичну реабілітацію постраждалих, а також на довготривале відновлення і психологічну підтримку. І на це ми фокусуємо нашу роботу.
Акцію «16 днів проти насильства» започаткувала Генасамблея ООН у 1999 році. Вона тримає з 25 листопада по 10 грудня.
Насильством не вирішуються конфлікти і не вирішуються проблеми. І тут важливо працювати з цим комплексно, безумовно, допомагати тим, хто від цього страждає. На жаль, цифри підтверджують, що жінки та діти досі є найбільш потерпілою категорією. Під час будь-якого військового конфлікту, під час будь-якого економічного потрясіння страждають жінки та діти. Виховання дітей, вчити, говорити, починаючи з родини.
Цьогорік щодо домашнього насильства до поліції надійшло понад 2,5 тисячі викликів. Десята частина з них щодо дітей. Кривдникам винесли понад 800 заборонних приписів. Анастасія Митко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Найстарший район Запоріжжя відзначив свій ювілей. Олександрівському виповнилось 90 років. Його ще часто називають старим містом через архітектуру та пам'ятки історії. З нагоди свята відзначили тих, без кого життя не було б таким комфортним – комунальників, вчителів, медиків та поліцейських. Саме завдяки їм район розвивається, каже його очільник.
Дякуючи нашому скарбу, а наш скарб – це наші люди, сьогодні район розвивається. Будуються нові підземні школи, реалізуються нові проекти, ремонтуються дороги, тротуари, щоб з кожним днем наш район став комфортнішим.
Я хочу щиро привітати всіх мешканців, адміністрацію, всіх, хто працює і пов'язує своє життя з Олександрівським районом, попри все, всіх, хто тримає цей район, працює для його покращення, створює якісь нові прекрасні локації або продовжує хороші ініціативи, які були розпочаті ще до війни. Дякую вам, сталеві люди.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.